Вітаю, час новин на Дніпро ТВ. У студії Євген Коптєв. І далі говоримо про таке. Новомосковськ чи Нова Самар? Чому жителі не підтримують нову назву міста? Евакуація чотирилапих. Історія лабрадора Грея із прифронтового Оріхова. Об'ємні картини. У Дніпрі відкрилася виставка колишнього атовця Андрія Токаря. Черговий терор Нікопольщини. По райцентру росіяни били з артилерії. Мирівську та Марганецьку громади атакували дронами камікадзе. Пошкодження є на двох сільгосппідприємствах. Понівечено п'ять приватних будинків, гараж та авто. Зачепило газогін і лінію електропередач. Загиблих та постраждалих немає. Атакували і Дніпро. Вдень над містом сили П П О знищили дві ракети. Уламки впали на одне із промислових підприємств. Постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. У нього вогнепально-осколкові поранення. Наразі він у лікарні.
Хворому надана допомога в обсязі первинної хірургічної обробки ран, видалення металевих уламків. Наразі стан хворого середнього ступеня тяжкості стабільний. Хворий забезпечений всім необхідним.
Представники Головного управління розвідки підтвердили, що сьогодні був запланований обмін полоненими, який не відбувся. За твердженням російської сторони, це сталося внаслідок збиття російського літака Іл сімдесят шість, який буцімто перевозив наших полонених. Нагадаємо, зранку на території Білгородської області Р Ф розбився літак. Російські ЗМІ заявили, що на борту було понад шістдесят людей. У ГУР наразі немає достовірної та вичерпної інформації з приводу того, хто саме перебував на борту літака та в якій кількості. У Дніпрі надзвичайники врятували чоловіка, який провалився під кригу на житломасиві Ломівський. Катером на повітряній подушці водолази-рятувальники дістались людини. Постраждалого доправили на берег і передали медикам. Новомосковська більше не буде. Натомість місто, можливо, перейменують на Нову Самар. Депутати з третьої спроби проголосували за нову назву. На розгляд винесли два варіанти – Самар і Нова Самар. Остання отримала двадцять один голос підтримки. Та жителі обурені таким рішенням. Чому, розповість Сергій Скрипник.
Самар, Новоселиця, Новосамарськ. Ці назви раніше були запропоновані для перейменування міста Новомосковська. Проте нещодавно на позачерговій сесії депутати обрали нову назву – Нова Самар. Чи згодні з цією назвою мешканці, що кажуть історики та керманич міста Новомосковська Сергій Резнік?
Давайте дізнаємось. Як уже неодноразово зазначалося, перейменування міста – це вимога закону, ухваленого вже під час війни Верховною Радою. Проте містяни проти таких нововведень. Анастасія, дружина військовополоненого, виховує маленьку донечку і виступає проти перейменування міста.
Для мене це Новомосковськ, і я категорично проти його перейменування.
Дівчина вважає, що нова назва не важлива у наш час.
Я вважаю, що це недоречно, це не є доцільно у нашому часі. Найголовніше, як на мене, це люди. А люди у нас патріотичні, люди у нас люблять нашу країну і працюють на благо Новомосковська. Наше місто розвивається, наше місто прийняло чимало біженців, і, як на мене, знаєте, важливо зараз бути об'єднаними, а не розділятися з приводу назв чи інших якихось проблем.
Баталії з перейменуванням міста тривають вже довго. Спочатку провели опитування серед жителів, потім ці назви розглядали депутати. Та містян обурює ще й те, що жоден варіант, який раніше розглядали у міськраді, не підтримали.
Мне очень не нравится, очень. Кто это такое придумал? Там же на рассмотрение раньше и не было такого. Название ужасное.
Ну, Самар — це ж є місто таке на Росії.
Да, да.
От, а не знаю, мені більше числа подобається.
Однозначно ні, не подобається, тому що така назва є в Росії. І однозначно, при чому тут нова, як нашому місту більше трьохсот років. Чому там приставка нова, не, не, не зрозуміло.
Самар – это в переводе с монгольского орех. Это раз. Во-вторых, у Самаров есть кацапни этой вонючей. Так что надо как-то свое украинское.
В цьому році є ще і в цьому році є ще інший ювілей. двісті тридцять років з того часу, коли сюди приїхала уїзна власть і привезла з собою назву Новомосковськ. І почепила цю назву на вже готове місто.
Євген Шульга – історик та краєзнавець. Хто, як не він, знає, які історичні назви були і на які варто звернути увагу. Єдиний варіант назви – це Самар, без додавання «нова», каже чоловік.
Якщо хочемо мати краще майбутнє, ми маємо розстатися з сьогоднішнім нашим минулим. Ми можемо, до речі, сказати «Russia goodbye», прощай, немытая Росія, і повернути ту історичну назву, яка була в нашому місті.
Євген вважає, що Верховна Рада має відхилити цю пропозицію і розглянути іншу, яку підтримують усі історики і краєзнавці міста. Та міський голова запевняє, що назва «Нова Самар» – це результат компромісу між депутатським корпусом і тими позиціями, які висловлювали містяни під час опитування.
Ми взяли за таку ґрунт такий, це історію минуле, і намагалися зробити такий місток з майбутнім, з сучасністю, з майбутнім. Тому це слово «нова» і з'явилося.
А Самарь з м'яким знаком чи без м'якого знаку – це е, теж одна з історичних назв, яка попереду була присвоєння назви нашого міста Новомосковськ.
Та чи підтримують нову назву у Верховній Раді? І як все ж перейменують місто на Самарі? Дізнаємось згодом.
Зв'язані Україною до Дня Соборності майстрині з різних куточків країни зв'язали гачком найбільшу мапу України розміром сто двадцять на вісімдесят один сантиметр. Ниток на її створення знадобилося понад чотири кілометри. Одна з учасниць проєкту – дніпровська вчителька молодших класів Світлана Дмитрієва. Більше про її хобі та рекордну мапу дізнавалася Анастасія Каюда.
Дуже дякуємо вам за те, що показали, що українці вміють, можуть і будуть об'єднуватись заради нашої перемоги. Вітаємо з рекордом України!
У День Соборності в Києві зареєстрували унікальний рукодільний рекорд – найбільшу мапу України, яку зв'язали гачком. До її створення долучилося тридцять майстринь. Серед них і пані Світлана з Дніпра.
Мали розібрати кожен свою область, але дівчата так швидко розібрали, що я встигла тільки схопити Івано-Франківську. Ми між собою не спілкувалися, кожен в'язав окремо. Це була дуже така відповідальна, кропітлива і ювелірна робота, тому що треба було попасти, ну, в межі цієї області, тому що ти розумієш, що до тебе повинні приєднатися там в міліметрах інші люди, які в'язали.
Жінка почала займатися в'язанням три роки тому. Зараз це хобі для неї спосіб відволіктися від жахів війни та допомогти нашій армії.
Ми в'язали серденьки, ми плели браслети для військових виживання. Ну, можна сказати, що з перших, з самих перших днів війни ми нав'язали гачком вже майже сто вісімдесят три тисячі гривень, які пішли на потреби Зе Се У і на дрон, який ми назвали «В'язана пташка», яким допомагав нашим хлопцям звільняти Херсонську область.
А от працює Світлана вчителькою молодших класів. Колеги були дійсно в захваті від роботи жінки. Усі вчителі ходять з авторськими в'язаними сумочками.
Ми з пані Світланою працюємо вже сімнадцять років разом. Це дуже відповідальна, талановита, творча людина. Участь у рекорді України пані Світлани мене вразила. Я вдячна долі, що саме такі вчителі викладають в нашому закладі, виховують патріота-громадянина.
Любов до всього українського жінка передає і дітям в школі.
В себе в класі я вишила і повісила карту, яка менше набагато за розміром нашого рекорду. Я її вишила з бісером і по бокам хрестиком.
І кожна область тут має свій орнамент, свій малюнок. Як вчителю, так, мені дуже важливо розповідати дітям про історію нашої країни, про ідентичність, про традиції ми зараз вивчаємо.
Зв'язану мапу рекордсменку мають наміри виставити на благодійному аукціоні, аби виручені кошти задонатити на потреби армії. Сама ж Світлана не зупиняється на досягнутому. У планах жінки створити мапу разом зі школярами.
Андрій Токар, дніпровський художник та колишній атовець. У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася його авторська виставка. Митець працює у власній техніці – рельєфна графіка. Як це виглядає, дивіться далі в сюжеті.
У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася виставка Андрія Токаря «Палітра буремних часів». Колишній атовець створює картини у авторській техніці рельєфна графіка.
Світ, він же ж який? Він же не плоский, об'ємний, рельєфний. І мені хотілося якось і в своїх роботах передати його об'єм. Я спробував різні техніки, і імпасто, і інші. А потім от для себе відкрив такий матеріал – целюлоза. Я його ліплю як глину.
Андрій Токар створює картини з дві тисячі сьомого року. У дві тисячі чотирнадцятому він змінив мольберт на автомат, пішов воювати добровольцем та брав участь в обороні Маріуполя.
Це місце десь біля Маріуполя, в сторону Донецька. Ідея цієї картини така, що всі місця українські, які зараз окуповані, будуть вільні, свободні і взагалі Україна переможе, якщо в кожному цьому місці український солдат намалює український флаг. Якби намалює, тобто відіб'є.
Цей автопортрет художника зараз належить до колекції Історичного музею Дніпра. Дружина Андрія – поетеса, у його картинах іноді фігурують її вірші. Олена Велика – гостя виставки та подруга дружини митця. Для неї стало несподіванкою, що Андрій – художник.
Вона мене запросила на цю виставку. Я навіть не знала, що Андрій художник. Я кажу, чому ж ти мені раніше не сказала? Якось до слова не прийшлося, каже. Мене дуже вражають такі напівмеханічні витвори, ну от як хамелеон. Я ще до нього близько не підійшла, але хочу підійти сфотографувати. І картина «Час», до якої я мала доступ, теж вразила. Картина чим цікава? Вона щось в тобі будить, якісь твої спогади, сприйняття світу.
Художник створює картини не лише на військову тематику, надихають його міфи та легенди. Ось сюжет викрадення Європи. Художник посміхається і розповідає, що на його полотні скоріше Європа викрадає Зевса, ніж навпаки. Виставка Андрія Токаря у музеї «Літературне Придніпров'я» триватиме місяць.
Вогнеборці загасили пожежу у квартирі та врятували котика у багатоповерхівці у Новокодацькому районі Дніпра. У помешканні на п'ятому поверсі горіло домашнє майно. Пожежу ліквідували, загиблих немає. Із задимленої оселі вогнеборці винесли котика та надали йому необхідну допомогу. Регулярно рятують тварини дніпровські волонтери, вивозять чотирилапих з-під обстрілів із прифронтових територій. Під час нещодавньої поїздки в Оріхів Запорізької області врятували лабрадора Грея. Собака одразу знайшов нову родину. Його історія далі в сюжеті.
Веселий і грайливий лабрадор Грей на собі відчув усі жахи війни. З початку повномасштабного вторгнення він перебував в Оріховому. Нова господарка Яна розповідає, довго не вагалась, почувши його історію.
Побачила, що собака сам сидить в невеличкому вольєрі під обстрілами. Мені сподобався. Навіть, ви знаєте, питання не виникло, чи брати, чи не брати. Я відразу, в принципі, написала хлопцям, які займаються цим всім. Мені відразу ж відповіли і тут же привезли. Привезли хлопці тут мені, побачили, в принципі, умови, в яких він буде проживати.
Однак характер песика не змінили навіть два роки обстрілів.
Це дуже добре, насправді. Собака під таким стресом, під таким обстрілом був тривалий час. І я не побачила в ньому стресу. Він як от приїхав добряк, так і є такий самий.
Лишатись у прифронтовій зоні Грею було дедалі важче та небезпечніше, розповідає волонтер, який його евакуював.
Він там дуже сумував, причому така собака ем, весела, грайлива, але він просто був зачинений у вольєрі, і там є волонтер місцевий Станіслав, який його підгодовував. І він розповідав, що він приїхав, його погодував, виїжджає і чує, як він плаче.
Песик вже близько двох тижнів живе у новій родині та вже з перших днів почувався впевнено.
Десь через два дні він почав спілкуватися з котом. Почав зазивати його погратися, почав так до нього підходити, почав гавкати.
Окрім Грея, під час цієї поїздки з Оріхова та Гуляйполя вивезли ще вісімнадцять котиків та сім собак. На евакуацію тварин волонтери їздять щотижня.
Маленький лабрадорчик був, він бігав дорогою, його військові трохи не збили, забрали собі. І так само він вже прилаштований в, в новій сім'ї. Коли є місцеві волонтери, з ними є зв'язок, це набагато простіше і ефективніше. То вони логістично нас водять тими шляхами, які швидші і більш безпечні.
Вивезти з-під обстрілів лише перший крок. Далі багато тварин потребують лікування.
Поранені були, ну, відносно багато, були такі навіть, що ми і не встигали вже врятувати, на жаль. Алабай – це В районі Бахмуту він бігав, завжди ховався у військ... до військових у бліндаж. І він прибіг, і вони побачили, що його уламком поранило, маленький уламок залетів, ну, біля грудної клітини. Мені його передали з військовою машиною на лафеті. Ми його обробили, ветеринари оглянули, і далі він поїхав вже до нової сім'ї. Кінцева мета перевлаштування в нову сім'ю.
З початку повномасштабного вторгнення команда волонтерів самостійно евакуювала п'ятсот дев'ятнадцять тварин. Разом з іншими організаціями ще тисячу з Херсону. І вони продовжать рятувати чотирилапих, які можуть стати частиною вашої родини.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Водопостачання відновлять протягом дня. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані, у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому поки що все. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Підписуйтеся. Далі про спорт розкаже мій колега Анатолій Шинкаренко. Побачимося.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. дев'яносто третя ракетка світу Даяна Ястремська продовжує свою сенсаційну переможну ходу теренами тенісного турніру Grand Slam Австралія Open. Здобувши у чвертьфіналі перемогу у двох сетах шість три, шість чотири над чешкою Ліндою Носковою, вона написала: «Пишаюся народом України, який бореться». Даяна, Даяна стала першою українкою в історії, яка зіграє у півфіналі одиночного розряду турніру у Мельбурні, і другою з України, хто вийшов, хто вийшла в одну другу фіналу турніру Grand Slam в одиночному розряді. Раніше подібне вдавалося лише Еліні Світоліній на Вімблдоні у дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцять третьому роках, а також на United Open дві тисячі дев'ятнадцятого. Крім цього, Ястремська Ястремська п'ята тенісистка в історії, яка у статусі кваліфаєрки дісталася півфіналу турніру серії Grand Slam. За вихід до фіналу Ястремська побореться з п'ятнадцятою рейтингу дабл ю ті ей китаянкою Ціньвень Джен. Ідіот і водночас президент УЄФА Олександр Чеферін знову відзначився неоднозначною заявою у бік збірної України. Він заявив, що і вихід на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року може ускладнити питання безпеки на турнірі.
Зараз настали божевільні часи, де геополітично можна сказати, що світ зійшов з розуму. У такій ситуації головним питанням на турнірі буде безпека. Моє побоювання стосується не лише стадіонів. Вони, я певен, будуть захищені нормально, але фани будуть збиратися у містах, мовив він. Надаємо, що Чеферін не вперше дуже дивно висловлюється про Україну перед вирішальним матчем відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Італії. Він ледь не відкрито бажав успіху команді Лучано Спалетті, а після жеребкування плей-офф ще й натякнув, що бажає бачити на чемпіонаті Європи Боснію та Герцеговину. Федерація баскетболу України оголосила про рішення свого виконкому, який каратиме гравців, які відмовилися приїжджати до збірної України без поважної причини. Наразі баскетболістам загрожує до двох років дискваліфікації у разі систематичної відмови прибути до національної команди без поважної причини. Дискваліфікація стосуватиметься будь-якої баскетбольної діяльності. Дніпропетровський відокремлений підрозділ Всеукраїнської федерації рукопашного бою став переможцем загального рейтингу роботи обласних організацій за дві тисячі двадцять третій рік в Україні, випередивши команди Чернівецької області та міста Києва. Федерація кіокушин карате Дніпропетровської області і Дніпра, однієї з перших у новому році у регіоні та місті, на високому рівні організувала і провела чемпіонат Дніпра. Переважна більшість Федерації спорту Дніпра практично без розкачки відразу після стислої перерви, викликаної новорічно-різдвяними святами, поновили не тільки свій навчально-тренувальний процес, але й, не вагаючись, повернулися до організації турнірів і змагань. Однією з таких стала громадська організація Федерація Кіокушин карате Дніпропетровської області і міста, яка на татамі шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради провела чемпіонат Дніпра серед дітей, юнаків та юніорів, у якому загалом взяли участь близько двохсот спортсменів віком від шести до сімнадцяти років. Вони змагалися у чотири етапи відповідно до попередньо затвердженого і оприлюдненого розкладу, що дало можливість уникнути великого скупчення людей, а з ним і підвищило рівень безпеки при проведенні спортивного заходу такого масштабу.
Дуже гарний турнір, дуже подобається. Для новачків це справжнє свято. Вони спарингуються, для них це новий рівень, тим, тим паче багато нових хлоп'ят. Тому турнір дуже цікавий, дуже насичений і дуже мощний. Завдяки нашому президенту Дніпропетровської федерації кіокушин карате Зауру Мамедову організував цей турнір. Дуже йому дякую за цей турнір.
Він проходить у закритому форматі, виступають тільки спортсмени міста Дніпра.
Е, тому що ми хотіли би перевірити спортсменів на їх підготовку перед більш значущими змаганнями. Це чемпіонат області, який пройде через місяць, і чемпіонат України. Треба віддати належне, тренери часу не гаяли, та сьогодні спортсмени міста Дніпра показують дуже гарні результати та гарні поєдинки.
Дійсно, попри різний вік учасників, більшість з них продемонстрували добрий рівень підготовки, що красномовно засвідчує гарну роботу на місцях, у відділеннях спортивних шкіл і секціях клубів тренерів, які, не дивлячись на складнощі військового стану, знаходять можливості плідно працювати з дітьми і готувати їх до змагань. Окремо варто відзначити і безкомпромісні сутички, у яких на татамі сходилися титуловані каратеки, переможці та призери чемпіонатів України і Європи, що додавало турніру особливого шарму і видовищності. На увагу серед іншого заслуговує і об'єктивне суддівство змагань, зважаючи на те, що їх вперше обслуговували вісім нових рефері регіональної категорії, які, втім, сповна впоралися зі своїми обов'язками і підтвердили власний належний рівень професіоналізму і підготовки.
Якістю цього турніру я дуже задоволений. Розбили поетапно всі вагові та вікові категорії. Чемпіонат проходить злагоджено, суддівські бригади з цим справляються. Дуже добрий турнір.
Чемпіони і призери змагань були нагороджені відповідними відзнаками, частину з яких вручив у ході урочистої церемонії начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. А за підсумками турніру буде сформована збірна міста, на яку вже незабаром очікує чемпіонат Дніпропетровської області. Ярослав Дерев'янко став новим головою Федерації футболу Дніпра, якого обрали за підсумками роботи позачергової конференції цієї громадської організації. По-робочому зосереджено і буденною, з традиційної реєстрації делегатів та підтвердження їхнього статусу і повноважень розпочалася позачергова конференція громадської організації Федерація футболу міста Дніпра, яка була скликана за рішенням виконавчого комітету. Її старту передувало виконання державного гімну України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх жертв війни російської агресії, а також людей футбольної громадськості міста, які пішли з життя. Хутко обравши робочі органи засідання та одноголосно проголосувавши за внесення змін до складу членів федерації та її статуту, делегатам було запропоновано ознайомитися зі звітом про виконану роботу за попередній період, який почергово презентували виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко з наступним переглядом відеофільму, де була детально занотована історія гри мільйонів міста, розпочинаючи з дві тисячі вісімнадцятого року до нині. Після того, як було заслухано та затверджено звіт ревізійної комісії, організації перейшли до виборів очільника футболу міста, де стовідсотковий вотум довіри отримав Ярослав Дерев'янко.
Ми вже не перший рік працюємо на розвиток нашого дніпровського футболу. Сьогодні Я дякую в першу чергу всім присутнім делегатам, почесним гостям, які довірили мені цю почесну місію виконувати роль голови Федерації футболу міста Дніпра. Ми докладемо максимум зусиль, зробимо все для того, щоб футбол у місті Дніпро розвивався та більшість команд збільшувалась, а місто вийшло на передовий рівень нашої держави.
Далі, у відповідності до черги денної, були обрані та затверджені перші заступники і заступники голови Федерації футболу Дніпра, його виконавчий комітет і ревізійна комісія, а також члени органів здійснення футбольного правосуддя громадської організації, яким ми всі разом бажаємо натхненної, копіткої і наполегливої роботи заради подальшого розвитку і розбудови гри мільйонів на теренах нашого мегаполісу.
Щоб новообраний виконком і далі плідно працював, розвивав футбол, терпіння йому, мудрості, зважених рішень і щоб це йшло на користь нашому регіону.
Ми плідно співпрацюємо з Асоціацією футболу міста Дніпра. Хочеться побажати новому президенту перемог, розбудови дитячого футболу, розвитку дитячого футболу в місті Дніпрі та багато нових івентів та чемпіонатів, які будуть проходити завдяки перемоги та наших спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Хочеться побажати ново, нововибраному виконкому успіхів та наснаги, щоб у них були сили та можливість розвивати футбол у нашому місті, а ми вже зі свого боку підтримуємо їх та допоможемо, чим зможемо. Тож і також хочу побажати всім хлопцям, які боронять нашу країну, щоб у них все було добре і вони не, не опускали руки та продовжували нас боронити і давали можливість відчувати життя, яке у нас на сьогодні, на жаль, ви самі розумієте, що відбувається в нашій країні. Тож успіхів та сил та здоров'я.
Отже, новий відлік роботи Федерації футболу Дніпра розпочато. Спільними зусиллями нам потрібно зробити усе залежне, щоб рівень гри мільйонів у всіх її вимірах на просторах міста відповідав кращим зірцям і займав лідируючі позиції не тільки в регіоні, але і Україні. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.